Всім привіт! Як я вам і обіцяла, покажу тавер там у грі в Роблоксі, там де будувати тавери. М-м-м. П'ю, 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 п'ю. Мій тавер великий, тож треба буде почекати. Йой-йой, головне не впасти. Бо я одне відео можу знімати декілька разів, бо в мене то щось не так, то щось непотрібне попало у відео. Тому я перезнімлюю. Це відео я другий раз знімаю, бо тоді там попало те, що ще показувати мені зарано. Ну, не потрібно, де що впала одна в мене штука з полички. Комусь відео вам покажу. І можете мені допомогти добити п'ятдесят підписників. Бо я хочу знімати вам прямі трансляції. А ще мені більшість моїх друзів, окрім мені, якщо так дивитися, то десь шістдесят на сорок, шістдесят процентів кажуть, що я ніколи не стану популярною, і сорок кажуть, що я обов'язково нею стану. Тож, ви пишіть в коментарях, чи ви, як ви думаєте, я можу стати популярною чи ні? Ми скоро тавер мій пройдемо. Ще трошки. Ну, як би. Тут нам треба буде включити вже один режимчик. Тільки тоді можна проходити пів, пів. Фух, я вже думала, що я впала. Ой, що впаду. Не впала, а впаду. Та я тут трошки дурю, бо він такий світленький, як ті, які зникають. Така гарна тут музичка, як в Grow a Garden.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Зразу згадала про Гаррі Поттера. Так, не тут, ні, не тут. Все. А отут можна тролити друзів. Я одного разу так подружку затролила свою. І раз, два, три. Та ну, чого я впала? Головне тут швидко проходити. Уї. Не треба мені цей килим. Я й без нього справляюся. Ай. О, поновилися блоки. Я точно знаю, що в мене десь тут вже на горі є блок, е, який зникає. То тут трошки попаркурить. Тре, не він. Я вгадала, це він. Ми вже дійшли до кінця. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався мій тавер. Тут теж зникають блоки. Уі! Уі! У водичці ще поплаваємо. А тепер всім па-па!